В цьому відео покажу, як увійти до особистого кабінету Пенсійного фонду України. Для цього переходимо на портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Посилання на портал в описі до цього відео. Після цього завантажиться ось така сторінка, і зверху ми бачимо вхід і реєстрація. Саме це заплутує багатьох людей, тому що тут є вкладка «Реєстрація». І саме хто перший раз попадає на цю сторінку, відразу намагаються зареєструватися і жмуть «Реєстрація». Після цього у них з'являється ось таке віконце, де необхідно ввести код заяви, логін, імейл, пароль і ще раз пароль. І люди не знають, де взяти всі ці дані. Насправді, щоб все це отримати, вам необхідно особисто з'явитися до Пенсійного фонду України. І співробітник Пенсійного фонду видасть вам код заяви для входу в особистий кабінет. Тому зареєструватися онлайн у вас не вийде, і цей спосіб нам не підходить. Якщо ви вперше на цьому порталі, вам необхідно вибрати вкладку «Вхід». І в цьому віконці ми бачимо кілька способів, як можна увійти до особистого кабінету. Перший спосіб – це за ключом електронного підпису. Як зробити ключ електронного підпису, на каналі є таке відео і посилання на нього буде в описі. Далі. Вкладка за токеном. У більшості випадків така вкладка вам також не знадобиться. Тому йдемо далі. За Дія-підпис. Якщо у вас є встановлений додаток Дія в телефоні і у вас там активована послуга Дія-підпис, то ви можете війти за допомогою цього варіанту. Далі вкладка за ID.gov.ua. Вона дозволяє увійти до особистого кабінету через авторизацію у вашому банку. Це найпростіший спосіб, якщо у вас є особистий кабінет в якомусь із банків, наприклад, Приватбанк або Ощад, то ви зможете за допомогою цієї вкладки авторизуватися у особистому кабінеті пенсійного фонду. Далі, за електронним пенсійним посвідченням, ця вкладка також навряд чи вам знадобиться на даний час. І остання вкладка за логіном. Це те саме, що і на вкладці реєстрації. Логін і пароль. Із всіх цих способів самий простіший – це увійти за ключом електронного підпису або за ID.gov.ua. Зараз я покажу, як увійти за ключом електронного підпису. Тут обираємо фізична особа, обираємо організацію, яка нам видала ключ електронного підпису. В моєму випадку це Приватбанк. Тепер необхідно вибрати файл ключа на вашому комп'ютері та написати пароль до цього ключа. І натискаємо «Увійти».
Ось так ми потрапили до особистого кабінету Пенсійного фонду України. Якщо з якоїсь причини у вас немає можливості отримати ключ електронного підпису, тоді зараз покажу, як увійти за ID.gov.ua. Для цього обираємо вхід за ID.gov.ua, бажаєте увійти як фізична особа і натискаємо «Увійти». Далі нам необхідно вибрати свій банк. Я обираю Приватбанк, але в інших банках процедура майже така сама. Продовжити. Зараз нам буде необхідно авторизуватися у Приват24. Вводимо свій номер телефону. Вводимо свій пароль і натискаємо «Увійти». Після авторизації нам необхідно натиснути «Підтвердити». Перевіряємо, що наші дані вірні, і натискаємо «Продовжити». І після цього ми авторизуємось у особистому кабінеті Пенсійного фонду. А ось ці відео також можуть бути вам корисні. Жміть на лайк та підписуйтесь на канал.